500 доларів за розчерк пера посадової особи. Хабара намагався отримати заступник начальника комунального господарства однієї з райрад Дніпропетровська за дозвіл узаконити приватний будинок. Проте нагріти руки не вдалося. Посадовця затримали на гарячому співробітники СБУ в центрі міста під час отримання грошей. Хабарник під вартою, прокуратура індустріального району порушила кримінальну справу. За статтею «Одержання хабара». Затриманому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна та забороною обіймати певні посади протягом 3 років. Триває слідство. Такий випадок не поодинокий, кажуть правоохоронці. Існувала ціла корупційна схема.
Співробітники управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області спільно з органами прокуратури викрили корупційну схему вимагання та отримання хабарів службовими особами однієї з районних рад Дніпропетровська, що відповідають за надання узгоджувальних документів щодо переоснащення, перепланування жилих та нежилих приміщень, а також надання дозволів на будівництво прибудов і надбудов.